Привіт, я дід Олег, Київщина. Сьогодні 8 червня 2024 року. Приблизно всередині 2021 року увімкнув знайому мені передачу Савіка Шустера і серед, знову ж таки, дуже знайомих мені з десятка облич гостей, присутніх на передачі, побачив нове обличчя. Було воно досить насторожене, кам'яне, без натяку на можливу посмішку. Далі я почув, що чолов'ягу звуть Олексій Арестович і що він офіцер. Та не простий офіцер, а розвідник, кадровий розвідник, учасник АТО. А потім я почув, що він іще й дуже гарний психолог і веде заняття по психології. І далі я почув, що він ще й актор. Із цієї передачі у мене не склалось враження про цю людину, про Арестовича, ні позитивного, ні негативного. Але мене вразила широта його інтелекту, широта сфери його діяльності. І тому я вдався до Вікіпедії. І ось що я прочитав про Олексія. 1975 року народження. Український блогер, захисник російської мови в Україні, кіноактор, офіцер, політичний і військовий оглядач, пропагандист, колумніст, організатор психологічних семінарів і тренінгів та благодійного фонду для психологічної підтримки учасників АТО, радник з інформаційної політики голови української делегації в Мінській групі, радник Офісу президента. Вражаючий масштаб. Думаю, як це можна це все осягнути? Ну що, людина талановита, подивлюся на його талановиті дії, як це все він робить. І я зайшов на його сторінку у Фейсбуці. Довго гостювати на сторінці Олексія мені не прийшлось, тому що майже відразу я наштовхнувся на таку його коротку, мудру відповідь одному із учасників дискусії під його постом. Я навіть не пам'ятаю, який пост, але питання до Олексія було абсолютно спокійне, тільки задавалося друге, просили уточнити щось там. І ось яку <laughs> відповідь дав ерудит із колосальним інтелектом вихований Олексій. Після того, як я прочитав цю відповідь, <laughs> мені більше перехотілося вивчати глибини інтелекту цієї людини. Я думаю, що ця його відповідь від А до Я характеризує цю людину. Якщо ви хочете також одержати таку відповідь, ну, тоді спілкуйтеся із паном Арестовичем.